Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий автомобіль. Хочу вам показати, який я тільки придбав, який він зараз і який він буде в кінці. Ви зможете побачити його десь приблизно через тиждень. Він буде повністю підготовлений. І так, це у нас Opel Vivaro дві тисячі дванадцятого року, Євро п'ять мотор, два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Це у нас довга база, оригінальний пасажир. Зараз покажу, які є по ньому нюанси, що треба робити. От як зразу можна звернути увагу, немає спереді хрома. Цей хром я або всю губу повністю поміняю, або хром заміню. Ще поки не знаю, буду бачити далі. Тут у нас є низ бампера лопший, треба фарбувати, оцей низ я весь пофарбую. Ця частина оригінальна, я не, ну, її трогати не буду, тільки от так само оцю обводочку нижню пофарбуємо і все. І все буде бомба. Як ми бачимо, мухобойку треба буде також замінити, це щось таке. Не дуже люблю такі мухобойки. Але що я тут? Я, я скоріш всього, поставлю тут маленьку, буде дуже круто виглядати. Оптика в ідеальному стані. Також по кузову взагалі немає підкрасів, автомобіль абсолютно без підкрасів, але є от такі нюанси, як я зараз покажу. Отут є у нас такий самий головний нюанс, це така арка зам'ята. Також було зам'яте оце крило, воно у мене ззаді є в багажнику, я зараз покажу. Автомобіль не фарбований, а це крило поміняли в колір. І воно реально не відрізняється взагалі. От з якого ракурсу не дивись, воно абсолютно в колір попадає, все як має бути. Е, також гума абсолютно нова. Їй там буквально вона двадцять першого двадцять другого року. На гарних легкосплавних дисках, диски ціленькі. Все гарно виглядає. Всі шилдички на місці, це все пофарбується, автомобіль буде, ну, реально як новий. В ходу це взагалі окрема розмова. Тут автомобіль просто такий збитий до кучки, не кожен день такі авто попадають. Ну прям дійсно їхати, як кажуть, радісно і приємно. Тут людина слідкувала за автомобілем, одразу помітно. То, що є нюанси якісь по кузову, автомобіль їздив в одних руках там два чи три роки, і таке трапляється різне. Всі герметики оригінальні. Ну, в принципі, як машина не фарбована, то нічого другого і не може бути. Є бризовички, скоріш всього, що їх познімаю. Отут є такі сколи, це все також буду фарбувати. І також, думаю, ось це все пофарбую також в колір автомобіля. Воно буде в сірому металіку, буде дуже гарно виглядати. Зверху також йдуть релінги. Спереді я вже сказав, в принципі. Також є фаркоп, є оригінальні парктроніки, дворники. Це все працює до кожної кнопочки. Навіть оці всі шилдики, EcoFlex, це у нас мотор EcoFlex два і нуль. Це мотори дійсно дуже економні, сучасні, з звичайними електромагнітними форсунками, які себе дуже гарно зарекомендували. Зараз автомобіль не полірований, нічого, він такий трошки матовий. В кінці це буде зовсім інше авто.
Тут можна навіть звернути увагу, ніякі арочки, нічого не висічне. Це зараз ліства мокра, вона ціленька, ніде не поцарапана, нічого абсолютно. Я його тільки що ополоснув легенько, щоб зняти відео. Також є форточки, які відмикаються. В автомобілю двісті вісімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Це дійсно її рідненький пробіг. Одна в одних руках в Україні, одна в одних руках була за кордоном. Це в Україні замінили на двісті тридцять три тисячі. Там навіть десь є записано, там здається. Там по салончику. Тут у нас все обклеєно. Тут ні ржавчин, нічого немає абсолютно. От зразу видно. Трохи все в такому стані, як їздили, так і продали. Все буде чисто, все буде відхімчищено. Одразу можна звернути увагу, магнітола, жодна кнопочка не потерта. Тут все також ціленьке, ручечка. Руль оригінальний шкіряний, не, не перешитий, не потертий, нічого. Дуже гарно виглядає. На жаль, один ключик. Е, є прикурка, як ми бачимо. Чи це заглушка? Ні, це прикурка і взагалі автомобілю не курили. Видно, вона як новенька. Є датчики дощу та світла. Е, спереді сидіння стоять не оригінальні. Зараз я в багажнику, у мене стоять оригінальні сидіння. Це мені власник все віддав, я все поставлю, як буде як оригінал. Тобто це вже самі поставили тут таке сидіння, там таке. Все спереді буде стояти оригінальне. Автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно замінювати. Це дуже гарно виглядає. Тут у нас диванчики, є обдуви на полу, є обдуви на потолку. Зараз кондиціонер не працює, я його зроблю, все буде працювати. Поки не знаю причини, бо тільки купив це авто. Є також Webasto, як ми бачимо. Дуже крута функція. Є тут також заводський догрівач Webasto, і отакий вже люди самі доставляли. Форточки з двох сторін. Там зараз покажу все, що ще є ззаду. Тут також все обклеєно, щоб не ржавіло, тому що, ну, навіть не ржавіло, а тут завжди отака полосочка робиться, навіть вже зараз видно по наклейці, там вона трошки є. Обезшумлено. Бачите, авто ще й обезшумлене. Я думаю, що в них так тихенько їхати. Так, ось це крило. Показую крило, яке було спереді. От це була арочка чухнута, і та арочка, в принципі, зверху крило все ціле. Людина замінила і мені віддала. Тут все також ціле. Це у нас запаска, яка буде ззаді стояти. Запаска не ставилась. Її зняли, щоб пофарбувати, тому що вона була... Оцей диск був ржавий. Це тільки для того знімали. Прям люди дійсно слідкували за автомобілем. Поки все грязне, це я тут віз цю резину. Тут, в принципі, все ціленьке, нічого там, я думаю, перетягувати не потрібно. Тут навіть таких царапин там немає. Оце сидіння, це також віддали, це стояло замість водія. А це оригінальне, оригінальна двоєчка. Це все я поставлю, все буде оригінальне, так як має бути з заводу. Да, грязний, але цілий.
Кого цікавить, можу, в принципі, віддати оці сидіння. Взагалі не проблема. Може, комусь зручніше на них сидіти. Так, закриваємося назад. А, до речі, там от стоїть каністра з маслом. Також людина віддала, яке масло заливали. Технічну складову це вже я пізніше покажу, коли вже буде автомобіль повністю підготовлений. Отут є вебасто. Ручник нас тримає. Пробігу двісті вісімдесят дев'ять тисяч. Заводимо. Працює просто відмінно. Повний бортовий комп'ютер. А, до речі, отут можу ще показати арочку. Тут тільки оцей краєшок покраситься і все. Всі ці туманочки, всі підсвіточки, все по автомобілю працює. Зараз мотор не митий. Я його ополоснув, все буде як новенький. Тут, як видно, ні до чого не лізли. Тільки ось це крило. Оце його замінили і все. Так, все оригінальне. Тут можна звернути увагу. Фари Рено. Фари Рено. Працює дуже гарно. Все ж таки автомобіль. Більш детальніше вже розкажу про нього, коли вже буде повністю підготовлений. Так поки що його можна замовляти. Все, до слідуючих відео.